Еф пі вішка вйобана на оптоволокні.
Слава Україні, друзі! До Дня Незалежності українська команда розпочала масштабний збір на ось такі сіткомети, які дуже добре себе зарекомендували у бойових умовах. Адже на сьогоднішній день велика біда на фронті від підерських дронів на оптоволокні, які не піддаються ребам. І ці сіткомети – один з найефективніших способів зберегти життя наших захисників. Наші бійці вже їх використовують на фронті, і ось відео з поля бою.
Відпрацював сіткомет «Пташка». Еф пі вішка збита. Надійний засіб для знешкодження, блядь. Еф пі вішка вйобана на оптоволокні.
Українська команда продовжує збір на ці сіткомети. Кожен ваш донат – це збережене життя наших захисників. Донатьте! Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!